Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати незвичайну закуску на сушеному хлібі. Це дуже економно, ситно та смачно. Перелік інгредієнтів зможете побачити під відео. Така італійська закуска виручає, коли зовсім немає часу або не хочеться довго витрачати його біля плити, особливо у спеку. В Італії він продається вже готовий, але можна засушити і самостійно. Попередньо трохи хліб треба замочити у воді, але не до кінця, а до напіврозмоченого стану, як готовлять італійці, що був на зубок, тобто ал денте. Підготували хліб, а зараз займаємося тим, що будемо на нього викладати. Нарізаємо цибулю кубиками, викладаємо її у миску. Нарізаємо шматочками приблизно 400-500 грамів помідорів чері або інших. До помідорів додаємо 2 чайних ложки орегано. Солимо та перчимо за смаком. І додаємо рослинну олію. У мене вона оливкова. Акуратно розмішуємо овочі за допомогою двох виделок, щоб зберегти їх цілісність. Можна сказати, що це вже готовий салат, але наша кулінарна історія ще не закінчена. На один шматок хліба викладаємо цей салат без змін, так як ми приготовили. Для другого та третього шматка хліба до салата з томатами, який в нас залишився у мисці, додаємо дрібні кубики моцарели. Гарно перемішуємо і знову ж таки це вже готовий салат. Але ми зараз використовуємо його дещо по-іначому. Рівномірно викладаємо на два шматки хліба. Це неймовірно проста, але дуже смачна закуска, яка готується буквально за 5 хвилин. Вона ароматна, корисна, вітамінна, дуже гарна на вигляд. Тільки погляньте, яка вона яскрава. Поєднання помідорів з сиром – це справжнє задоволення для смакових рецептів.
Я щиро раджу приготувати оригінальну італійську закуску найближчим часом. Вона обов'язково сподобається. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!